Ну що, друзі, прийшов час підводити підсумок року. Щоправда, взагалі нема бажання згадувати, яким був цей рік. Починався він добре. З батьком вдало відкрили сезон хокею. На ковзанці провели більше тридцяти годин. По вечорах, коли тіло тремтіло після виснажливого тренування, я спокійно робив моделі локомотивів, склав діорами залізниці і навіть запустив по ній локомотиви. Все йшло за планом, на рік були покладені великі надії, мрії та сподівання. Але настав лютий дві тисячі двадцять другого року. Хочу подякувати всім, хто боронить нашу країну: військовим, волонтерам, пожежникам, енергетикам, кожному з вас, любі українці. Сьогодні триста десятий день повномасштабного вторгнення. Ми змогли пройти скрізь цей страшний шлях тільки заради нашої єдності. Тож давайте у новому дві тисячі двадцять третьому році станемо ще більш згуртовані навколо однієї спільної мети – здобуття перемоги. Яскравим променем цього року став сюжет про реставрацію Таврії. В цій історії будь-які слова зайві, одні емоції. Досі не вірю, що під час війни мені вдалося це зробити. Працюючи, кожен день ловив себе на думці. Отак от сидиш рівно на дупі, займаєшся улюбленою справою та забуваєш про війну і всі проблеми. А вже в наступну мить згадуєш про існування Росії та їбучих москалів. Для мене відео про Таврію стало чимось більше, ніж просто контент про реставрацію. Я насправді відчував життя та затишок у кожній серії. Для себе я вирішив розділити рік на два сезони. Взимку буду збирати масштабні моделі, а влітку автомобілі. Тому з першими променями весняного сонця чекайте на нову автомобільну історію. Цьогоріч я отримав перший пакунок з подарунками від підписників. Так, з сонячної Каліфорнії прилетіла модель безпілотника ем к'ю дев'ять Reaper. Це офіційний реліз передачі першого американського безпілотника Україні за програмою Lend-Lease. У стороні не залишилась і Туреччина, уже з легендарним безпілотником Байрактар. Ця модель має особливу історію. Її отримав Дмитро з Хмельницька від постачальника, який отримав модель напряму від компанії Байкар. Тепер вона у мене. Це буде перша модель, яку я буду збирати у новому році. Дмитро з Борисполя поділився справжнім скарбом – раритетні моделі виробництва Донецького заводу іграшок. Я вже маю певні думки, який контент створити з цих моделей. А Артем із Іспанії не залишив мене голодним. Окремо хочу подякувати моїх патронів. Все, що ви бачите, створюється завдяки вам.
У грудні мені вдалося завітати у гості до колег у Мініленд. Це справжнє свято для душі і тіла. Від масштабу та кількості виконаної роботи просто мурахи по тілу. А коли мене впізнавали люди та підходили зі словами «О, Babakin, привіт, я твій підписник», то це взагалі без коментарів. У мене найкращі підписники.
Рука
Подорож у Мініленд нагадала мені, що я давно не робив моделі залізниці. У новому році буду це виправляти. Мене вже зачекалися декілька моделей, які зроблять вагомий внесок у різноманіття контенту. Ну що, друзі, як підсумок, пропоную подивитися на самі яскраві моменти цього року.